Наступна головоломка. Отже, у нас є така рівність 9-1 дорівнює 18. Наша рівність не вірна. Нам потрібно перемістити один середничок, щоб наша рівність була вірною. Це досить простенька математична задачка, з за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справиться з вирішенням даної задачки. Отже, нам потрібно перемістити. Один сирничок, щоб наше рівняння було вірне. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Отже, нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірна. Як вирішується дана задачка. Для цього нам достатньо. Перемістити ось цей сирничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 9 плюс 1 буде 10, 10 дорівнює 10. Отже, рівність вірна, задачку виконано, головоломка виконана.